Вітаю! Мене звати Наталія, ви на рукодільному каналі Vizerunok. Ну, це для тих, хто щойно побачив це відео, вімкнув його і не розуміє, що тут відбувається. Це рукодільний канал, і сьогодні буде цікаве відео для тих, хто хоче собі придбати станок для вишивання від торгової марки Арабеска. Станок називається Фламінго, і я вам хочу про нього трішечки розповісти. Будемо вважати, що це такий собі огляд станка Арабеска під назвою Фламінго. Зараз у вас на екрані з'являється фото, як він виглядає умовно в збірному вигляді. Це, знову ж повторюсь, торгова марка Арабеска, це український бренд, це український виробник. На жаль, автор цього бренду і засновник в минулому році його не стало, він загинув на фронті. І, власне, частково це була одна із причин, чому я купила цей станок рік назад, тому що, ну, умовно, я перестрахувалась. Точніше, було дві причини. Одна причина, я розуміла те, що ми скоро переїдемо, я розуміла те, що в мене буде окрема своя кімната, тут буде крісло, у мене умовно не буде місця, як в минулому помешканні, на дивані. Мої диванні станки, вони сюди не підійдуть. І мені потрібно було щось, що буде там, ну, стояти, так, що буде мені зручним. Обирала навмання між там декількома варіантами оцих підлогових станків, як я їх називаю. І те, що я зараз отримала, воно, скажімо так, перевершило всі мої сподівання, тому що це для мене в моїй зараз тепер ситуації і в моєму місцезнаходженні цей станок просто ідеально, ідеально вписується. Зараз ви на екрані побачили, так, було фото, як він виглядає, а давайте тепер я покажу, що вийшло саме у мене. Поговоримо про технічні характеристики, поговоримо про його деякі особливості і, власне, в кінці відео підсумуємо, чим же мені так сподобався цей станок. У мене станок виглядає ось так. Зараз давайте я увімкну тут світло, мабуть, вам буде так краще видно, не знаю, чи стало, але він в мене виглядає ось так. Трішки, звичайно, відрізняється від того, що ви бачили на фото, але ви можете, в чому прекрасність цього станку, ви можете регулювати його під себе, як вам заманеться. Прийшов станок ось в такій коробці. Бачите, вона в мене вже трішки намокала в багажнику в автівці. Так, ага, ось дивіться, я вам так покажу.
Ось так він виглядає, цей станок. Бачите, називається він станок для вишивання фламінго, але це, я так розумію, ще стара їх наклейка на російській мові. Так, станок для вишивання, ось так він виглядає. В цьому станку додатково були ось такі п'яльця, точніше не п'яльця, а тримачі для п'ялиць. І не тільки для круглих, тут вказано, що для круглих, але в цих тримачах там є такий, знаєте, як пазок такий, куди можна вставляти і квадратні п'яльця, і воно так, ну, буде западати гарно і будуть триматися. От, у мене ж він, ще раз повторюсь, виглядає ось так. От. І що хочу сказати, він мені дуже зручний. Давайте не так, давайте повернемося до технічних характеристик. Значить, його розмір, ось ця палка, <laughs> умовно, ось ця частина, боже, вже й забула, 93 см. Ось ця частина 56 см. І ось ці частини, на яких станок умовно тримається, по 60 см. Бачите, вони йдуть так ніби хрест-навхрест. Вони важкі, і завдяки цьому станок, в принципі, стоїть дуже-дуже щільно, тобто він не хилитається, в ньому немає ніякого люфта. От, за рахунок оцієї штуки, ну, розмір оцієї там частини я не міряла, тому що сенсу нема, бо він фактично регулює висоту і оцей кут, так, який у вас є. От, тому я думаю, що сенсу в тому нема. Яка різниця, скільки, яка його довжина. Фактично, вам важливо оця довжина. Оця довжина 56 см, і ось на цей пазок кріпиться або ось цей тримач для п'ялиць, або ось цей тримач для рам. Хоч з тим, хоч з тим, станок однаково себе поводить в тому сенсі, що він не гуляє. Знову ж повторюсь, нема люфта. Що вам хочу сказати? <laughs> Це все, що я вам хотіла про цей станок розповісти. Мені він чому зручний? У арабески є ще декілька станків, які вони трішки різної модифікації, висоти, вони там різного положення. Я вибрала станок з такою основою, тому що мені здалося, що воно максимально мало займає місця. Бо ті станки, які ще є у арабески, вони такого, знаєте, основа ось ця ніжки, так, вони йдуть буквою П. Я думала, чи брати такий станок, чи брати все ж таки отакі типу триножки, ну не триножки. І мені здалося, що цей варіант для мене буде більш підходящим, тому що Він повороткий, більш мобільний, тому що якщо у тебе ніжка умовно йде буквою П, тобто там все-таки є деяке обмеження щодо місця розташування. І знаєте, я тут не прогадала, тому що ось ці ніжки, вони дуже гарно підсовуються під столик, під кріселко, вони повертаються в будь-яку сторону, і їх градус, ну, цей розмах, він достатній для того, щоб бути підсунутим одночасно і під столик, і під кріселко. І тому я цим дуже задоволена. Станок нелегкий, він не такий прям важкий-важкий, я от чесно не знаю, десь кілограм, не знаю скільки, можливо навіть 2. Він такий, знаєте, нелегкий. Бачите, я його ледве підняла, ну не те, що ледве, ну, ледве, але однією рукою важкувато його підняти. Але він дійсно такий, російське слово, устойчивий, та? І це те, що мені перш за все в ньому подобається, тому що я боялася, що він буде хилитатися, що він буде погано триматися. І, наприклад, якщо мені потрібно буде встати, я зачеплю або тримач для рам, або тримач для п'ялиць, знаєте, якимось таким рухом, то там буде станок ходити і соватись. Це все ні о чому, не про цей станок, він дійсно стоїть дуже щільно, він дійсно важкий. Конструкція в ньому дозволяє піднімати оцю верхню частину, фіксувати як вам потрібно. Більш того, тут є ще ось така штука. От я її, направду, не поміряла зараз. Ось тут, я не знаю, сантиметрів, мабуть, 25. Вона тримає, по суті, ось таким чином. Бачите, якщо вам видно. Давайте трішки отак сфокусую. Ось таким чином вона тримає оцей тримач для п'ялиць. І, власне, таким же принципом тут тримається і тримач для рам. От, тому ось так це все виглядає. Ви можете ось цією шайбочкою регулювати підйом, як вам зручніше. Більше того, ось ця штука за рахунок також ось тут люфта, вона може підніматися, тобто вона може ходити вверх-вниз, тобто її положення може ось так змінюватися. Якщо вам, <laughs> я не знаю, як показати, якщо вам буде видно, тобто отак от. Воно може змінюватися. І якщо я, наприклад, вишиваю верхню, я вишиваю двома руками, якщо у мене верхня рука права зверху для вишивки, то я можу трішки нахилити в цю сторону станок, і тоді не станок, а оце кріплення, і тоді мені буде зручніше. Тобто воно ніби буде прогнуто в ту сторону, яка рука у мене є зверху. І це теж дуже важливо, мені здається. Воно також регулюється ось такою шайбочкою, гвинтом. Тобто тут нема нічого <laughs> якби такого незрозумілого і сильно замудреного.
От, власне, це все, що я вам хотіла про нього розказати. Підсумовуючи, це абсолютно вдалий для мене станок. Попала просто з ним в десятку. Якщо у вас є дійсно місце для нього, тому що ви не будете його кожен раз складати, отак він у мене стаціонарно тут буде стояти. Якщо дійсно у вас є місце і ви вишиваєте також десь на кріслі, і у вас нема можливості там, умовно, поставити диванний станок коло себе, то це абсолютний мій фаворит. От я вам прям раджу, тримає досить добре п'яльця, оцей для рам тримач, я впевнена, що також буде добре тримати раму, якого би розміру вона не була. Просто зараз всі рами у мене ще лишилися там, на тій квартирі, я ще не все перевезла. От, але свою роль і мій запит цей станок просто виконав на відмінно. Я дуже-дуже-дуже ним задоволена. І, до речі, ще тут, бачите, які штука яка. Я одразу не побачила, але якщо у вас <laughs> ламінат або така підлога, яку ви не хочете шкрябати, воно стоїть на ось таких от прорезинених таких ніби підставочках. Ну, не ніжки, а такі от шайбочки. І це також дуже, в принципі, важливо. От. Ну, власне, і все. Я дякую вам за увагу. Маю надію, що це відео було для вас корисним. Повторюся ще раз, що це станок для вишивки від торгової марки «Арабеска» під назвою «Фламінго». Дякую, що подивилися це відео. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. До побачення!